Готуємо курину відбивну в паніровочних сухарях. Погнали! Беремо одне яйце, думаю, на таку грудинку буде достатньо. Солим, перчим, взбиваємо. В мене получилися такі більш полоски, такі грубенькі, оскільки це магазинне, воно м'яке. Зараз я його перемішаю з яєчком. У мене тут одне яєчко достатньо. І воно треба, щоб трохи постояло десять-п'ятнадцять хвилин. Не відбиваю, бо воно і так м'яке. Так само можна і робити з телятини. Телятину треба відбивати. Замачуйте в яєчко, тому що яєчко розмикає, і буду смажити в паніровочних сухарях. Так, не в муці, як ми звикли, а саме в паніровочних сухарях. Дуже смачно і найкраще. Попробуйте. Постояло м'ясо курки трошки в яєчку. Ось мої паніровочні сухарі. Буду спочатку обволакувати, підготавлювати, аж тоді включати сковорідку і смажити. Олії має бути вдосталь, щоб не горіло. Червоне, тому що я використовую, скрізь використовую солодку паприку. Олія суто італійська, з українського соняшника. Бачите, тут навіть вона натякає, що вона з українського соняшника. Олії має бути вдосталь, не жалкуйте. Потім візьмете собі, зіллєте в чашку на наступний раз. Тому що горить зазвичай від того, що не вистачає олії. У мене така нова сковорідка, обожнюю її. На заначці знайшла. Люблю все купувати, коли бачу щось дуже хороше і приваблива ціна. Сковорідка така важка. І обожнюю такі високі бортики. п'ятнадцять євро. А так, якщо б я її купувала з бухти-барахти, мінімум сорок. Вчіться. Сильно не зажарюємо. Так, робимо легенький переляк, тому що фішка в тому, що ми потім будемо доготавлювати на пару, якби на водяній бані. Легко-легко обжарюємо. В мене мама завжди так робила, брала каструлю, ложила на дно підставку, у нас завжди була желізна, брався чавунець. На дно наливається водичка, так, щоб не доставало до м'яска. І ось наші відбивні. Зараз ми це все викладаємо, там буде водичка кипіть і воно доготується. І не тре... і лишній жирок убереться, і м'яско доготується, те, що там може вдруг бути сирим. І щоб менше його смажити, на водяній барі ми його дотушкуємо. Не треба довго, по вашому якби баченню. Зараз буде наступна сковорідка жаритись, тут це е, приготується, я зніму і поміняю. Всім смачного, дуже класно, рекомендую. Ну, красота ж, погодьтеся.
Дивіться, які класні. Каже свекруха, буду вермишель варити на вечерю, синочку оставити, синочку п'ятдесят три года. Кажу, роби, що хочеш, мені більше буде смаколиків.